Привіт! Мене звати Анастасія і я тренер-реабілітолог. Сьогодні ми зробимо вправи, які полегшать гіперлордоз і допоможуть вам краще відчувати своє тіло. Для початку стаємо навколішки, ставимо руки під плечі і ставимо коліна під тазом. І зараз ми почнемо з вами рухати копчиком. Опускаємо його вниз на видих і на вдих піднімаємо вгору. Спробуйте ізолювати нижню частину. Робіть на видих опускання, на вдих піднімаємо. На видих опустили, на вдих підняли. І відчувайте, як при цьому у вас рухається таз і розтягується поперек. Ми маємо зараз з нього зняти напругу. На вдих піднімаємо, на видих опустили. І ще робимо чотири рази вдих і видих. Ребра опускаємо до тазу і збираємо живіт, підтягуємо його до спинки. Видих. І ще вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Продовжуємо працювати тазом. Ми робимо коло, уявляємо, що за нами на стіні ми малюємо копчиком коло. Так само ми його підтягуємо вгору максимально, переводимо в сторону і опускаємо вниз. Робимо вдих, коли піднімаємо вгору, і видих на півколо вниз. Робимо ще вдих. Видих, живіт підтягнули до спини, ще вдих. І видих. Ще раз вдих. Видих. Починаємо працювати в іншу сторону. Вдих піднімаємо, видих, опустили. І ще вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І так рухаємо, відчуваємо свою спину, відчуваємо таз. І ще раз вдих і видих. Добре. Зараз дивіться, ставимо ногу ось так в сторону. Праву ногу поставили, ліву, ліву руку опускаємо вниз на підлогу, правою рукою відштовхуємо коліно, але можете не сильно, це просто щоб ви тримались за коліно. І опускаємо корпус вниз, відчуваємо, як при цьому у нас витягується ось тут бокова поверхня спини. На видих робимо нахил вниз. На вдих трошечки піднімаємось, на видих знову опускаємось і відчуваємо витягнення. Ще раз робимо вдих, піднімаємось, видих вниз. І ще раз вдих. На видих опускаємось і фіксуємо тут. Зараз, дивіться, праву руку теж ставите вниз і тягнемось головою до рук.
Піднімаємось, ставимо іншу ногу в сторону, ставимо руку собі на внутрішню поверхню коліна і робимо вдих, на видих відштовхуємо коліно трошки в сторону і опускаємось за головою вниз, округлюємо спину. І ще робимо вдих і видих, опустились. Ще робимо вдих, піднялись, на видих, нахил вниз. Копчик теж опускаємо вниз, щоб спина була кругла. І ще раз робимо вдих і видих вниз. Тримаємо тут. Вдих, видих, ще спинку виштовхуємо максимально вгору. Ще раз вдих, видих. І піднялись плавно вгору. Так, добре, тепер сідаємо вниз. Ще попрацюємо з витяжінням хребта. Сідаємо рівненько, ось так, на сідничні бугри. Маєте відчувати тут кісточки. Підтягніть коліна до себе. Коліна на ширині тазу, стопи е, стоять на підлозі. Ставимо руку собі під е, коліна, робимо вдих і на видих ми наче килимок виштовхуємо з-під сідниць, а попереком тягнемось назад. Не робіть сильного округлення отут спини, грудний відділ залишається на своєму місці. Ми працюємо тільки попереком. На вдих піднімаємось, лікті розведіть трошки в сторони, плечі опустіть. На видих уходимо назад, попереком тягнемось вниз. І ще робимо вдих, живіт підтягнутий до спини. І видих вниз. І ще робимо вдих. Потягнулись вгору маківкою і на видих опускаємось. І прям я животиком зараз виштовхую спину назад. І ще робимо вдих, видих. І руками тягнемось вперед, а попереком вниз. Не округлюйте сильно спину, не сутультесь. І ще робимо вдих. Руки тут можна перевести вгору, на видих опускаємо. Можна залишати тут, тому що в нас сьогодні акцент на нижню, нижню частину спини. Якщо ми будемо вже вгору піднімати, ще будемо включати і вверх. Вдих і видих. Животиком штовхнули спину назад. І вдих, видих.
Ще раз вдих. Дивимось прямо перед собою, підборіддя ось так вниз не опускаємо. І ще раз вдих і видих. Чудово. Взяли себе під ноги, підійдіть так, щоб ви могли лягти назад. Зараз робимо вдих, руки перед собою. Якщо у вас спина дозволить ось так її викласти вниз, лягти. Якщо ні, ви берете ось тут себе під коліна і так само плавно зараз лягаємо вниз, відчуваємо попереком підлогу. Нам потрібно добре його вміти втискати в підлогу і тримати в цьому положенні. І руки піднімаємо вгору. Робимо вдих. Зараз спробуємо піднятись. На видих робимо кивок головою, шию витягуємо ззаду і маківкою тягнемось вгору. І ось тут лопатки ми показуємо назад. І якщо ось в цьому моменті вам важко піднятись, ви берете себе ось так під ноги. Або тягнетесь ручками вперед, якщо можете, і піднімаємось за допомогою м'язів спини і живота. Робимо вдих. На видих знову уходимо назад, округлюючи спину, і хребець за хребцем вкладаємо на підлогу. Попереком добре відчуваємо підлогу, лягли і руки витягнули над головою. Знову вдих, видих, округлюємо спину, витягуємо її добре, піднімаємось вгору. Рівна спина зараз, не округлюємо її, грудна клітина піднята вперед. Робимо вдих, видих знову, опускаємось вниз, округлили спину, підняли руки. Більше підніматись ми не будемо. Зараз ми компактніше трошки ляжемо, ноги ставимо під коліна, лягаємо вниз. І зараз ми будемо з вами працювати над мобільністю тазу і витягненням спини. Ми будемо робити з вами shoulder bridge. І дивіться, почнемо з того, що ми зробимо ось такі нахили тазом вперед, назад. Коли ми ось тут притискаємо поперек, в нас таз нахиляється на себе. Ось тут, коли ми прогинаємо від себе. На видих ми притискаємо поперек добре до підлоги і животом притискаємо зверху. Тобто живіт не, не надувається ось так, ми його опускаємо вниз. На вдих прогнулись, на видих опустили вниз. Вдих, видих. Ось тут теж таз сильно не піднімаємо. Ось тут крижова кістка лежить на підлозі. Вдих, видих.
Ще раз вдих, видих. Я сподіваюсь, сподіваюсь, ви відчули ось тут живіт, як у вас працює, і як у вас таз рухається. Тепер ми будемо піднімати його вище. На видих ми ось так піднімаємо і наче на себе щось виливаємо. І піднімаємо вище, прокатуючи спину, відчуваючи спиною кожним хребцем, як він відривається від підлоги. Ось тут відчуваємо, як починає працювати передня поверхня стегна. Ось тут сідниці дуже добре зажимаються і виштовхують вас вгору. Не прогинаємо ось так спину. Ребра мають бути закриті, а таз виштовхнутий вгору. І опускаємось вниз, так само хребець за хребцем вкладаємо на підлогу. Дивимось перед собою вгору, робимо вдих, на видих, піднімаємо таз, округляючи спину, відчуваючи низ живота, колінами ми наче виштовхуємось вперед, але ми їх не зводимо, плавно опускаємось вниз. Якщо ви контролюєте себе тільки коли трошечки відриваєтесь від підлоги і все, потім ні, робіть не дуже високо, але головне, щоб ви ось тут відчували, що ви можете рухати тазом і що у вас немає ось тут прогину в попереку. Опускаємо вниз. Вдих, на видих піднімаємо знову. Опустили вдих. І знову підняли видих. Стопи втискаються добре в підлогу. Лопатки лежать на підлозі. Опускаємо вдих. Ще два рази. Видих піднімаємо. Поперек притискаємо. Дуже важливо цей момент. І видих. Тобто вдих опускаємо і на видих піднімаємо. І ще один раз. Видих. Ще вижимаємо максимально, не прогинаючи поперек. І вниз опускаємо. Добре. Я сподіваюся, ви відчули добрі сідниці, передню поверхню стегна і м'язи живота. Обійміть себе ось так за коліна і витягнемо ще додатково поперек. Беремо себе ось тут за коліна, піднімаємо голову, піднімаємо лопатки і виштовхуємо зараз себе ногами вперед.
Стаємо на коліна. Якщо вам тут щось дуже твердо, ви можете покласти собі подушечку. Зараз так само ми будемо пробувати втримати нейтраль корпусу. У нас таз не має уходити назад. Ми його трошечки ось так підвертаємо під себе. Лобковою кісткою тягнемось вгору, копчик опускаємо вниз. Сідниці зараз активні. Живіт ось тут має бути теж активним, тобто він не має ось так розслаблено випирати вперед. На видих підтягуємо його вгору. Якщо ви не можете включити мозок до е, живота, е, уявляйте, як ви рухаєте тазом. Це буде простіше. Якщо ви таз будете підвертати під себе, у вас автоматично буде включатись і низ живота. Зараз в такому положенні ми будемо опускатись назад. Дуже добре тут відчувається передня поверхня стегна і сідниці. Робимо вдих і на видих однією планочкою ми опускаємось вниз. Не дуже сильно, просто щоб відчути, що ви маєте контроль над своїм тілом. Робимо вдих, на видих. Опустились. Ось тут в мене зараз живіт дуже добре працює. Вдих і на видих знову можна рук, руками тягнутись вперед, можливо, так вам буде легше. І знову вдих, ще п'ять разів робимо. Видих. Вдих. І видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять. Лопатками наче торкаємось стіни ззаду. Три, два. Ось тут відчуваємо. Один. І піднялись вгору. Сіли, розслабили тут ноги. Знаю, що вони зараз дуже добре відчуваються. Але це ще не все, і вони ще зараз краще відчуються. Ставимо собі руки ось тут на е, талію. І зараз будемо робити вправу для рухливості тазу і для е, внутрішніх і таких глибоких шарів м'язів живота. Зараз ми ось так сіли на ноги собі і робимо нахил вперед. На видих ми опускаємо копчик вниз, наче щось підчерпуємо ним і його виштовхуємо вперед. Сідниці дуже сильно затиснуті. І розслабили, нахил зробили на, е, вперед, а таз уходить назад. Вдих, видих. Така хвилька у нас виходить тазом. І назад. Отут сильно не треба знову прогинатись. Тут вже більше ви розтягуєте поперек, зберігаєте нейтральне положення. А тут вже надмірно ви підтягуєте копчик під себе.
В повсякденному житті ми так робити не будемо. Але це допомагає контролювати в повсякденному житті, в повсякденному, в повсякденних справах положення вашої спини. Ще вдих, видих. І ще п'ять разів зробимо вдих, видих. І ще чотири. Вдих, видих. Сильно-сильно під себе підтягнули. І ще три, вдих, видих. І ще два. Видих. І останній раз. Вдих. І видих. Супер. З активних вправ на сьогодні все. Зараз ми ще потягнемо з вами передню поверхню стегна. Ставимо одну ногу вперед. І зараз так само ми надмірно підтягуємо таз під себе. І будемо відчувати, як ось тут в нас працює передня поверхня стегна. І робимо випад вперед. Якщо раптом ви ще не можете настільки от підтягнути таз під себе, щоб відчути ось тут натягнення, ви сідаєте нижче, берете себе за ногу. Або кладете ногу десь або на диван, або на стіну. Тримаєте її і просідаєте трошки нижче, але слідкуйте, щоб не прогинатись сильно в попереку. Ось тут ми все одно животик тримаємо призібраним до пупочка. І на видих ми сідаємо вниз. Сідаємо, відчуваємо. Ось тут працює, тут працює, все працює. І мозок працює. Ще робимо вдих. Ще сідаємо, видих. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, ще п'ять, шість, сім, вісім. Відпустили. На іншу сторону робимо те саме. Ставимо стопу або підкручуємо таз під себе і ось так сідаємо. Це також підходить варіант для тих, у кого болить коліно, коли ось так встаєте. Можна ось так просто робити, але тут треба більше контролю. І ось тут відчуваємо. Бачите, я сідниці прям сильно зажимаю, іначе таз хочу вгору підняти. Або ж так, беремо вдих і на видих сідаємо вперед. Не опускаємо голову вниз, тримаємо спину рівно. На видих просіли трошечки. Так, рівновага. Присіли трошки нижче. Дивіться десь в одну точку, щоб не падати. І ще вдих, видих.
І тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Відпускаємо ногу. І в кінці розслабимо з вами ще поперек. Беремо себе за стопи. Бачите, коліна можуть згинати. Якщо у вас гарна розтяжка, можете не згинати, можете отак брати. Але ми зараз будемо робити нахил, і нам потрібно зробити так, щоб ми відчули, як тягне ось, ось тут. Не ось тут, тут теж може трошки, але основне має бути ось тут відчуття. І ось так ми потягнулись спиною назад. Причому не ось таким горбочком, а тягнемось саме попереком назад. Направляйте увагу туди, куди я кажу, де має відчуватись у вас зараз робота, саме ось тут. І тому ви думаєте, що мені зробити, щоб відчути це місце. І, відповідно, це робите. Ще робимо вдих, головою вперед тягнемось, а спинкою назад. Видих. Ще раз вдих. І ще раз видих. Добре, піднімаємось. На сьогодні наше заняття закінчено. Ви маєте по відчуттям зараз відчувати свій животик, відчувати ноги, відчувати сідниці, але це не має бути таке пекуче, наче ви присідали тридцять разів чи п'ятдесят. Зараз просто має бути такий тонус, і коли ви станете, бажано, щоб ви могли вже з цього положення копчик опустити вниз, коліна такі м'якенькі мають бути, не перерозігнуті, м'якенькі коліна, призібрати ось тут животик і сіднички ось тут мають бути трошки зібрані. Все, і це буде ваша нейтраль. І коли ви будете працювати над вправами такими, які будуть розвивати контроль над вашим тілом, ви вже в повсякденному житті почнете контролювати, і тоді у вас не буде так сильно зажимати спину, і вона не буде у вас боліти. А я буду ще записувати вам вправи і чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, підписки. І до зустрічі в наступних відео.